Я вам розкажу анекдот, такий гарний, український, що каже, кум лежить в реанімації, у комі лежить. Ну, кум думає, треба ж його якось провідати. Взяв з собою нагрудну пляшечку, тепер можна придбати такі із нержавійки. Наповнив туди відповідної рідини, на силу благав сестричку ввечері, щоб його пустили в цю реанімаційну кімнату. Зайшов, відкрив двері, бачить, кум лежить весь у цих трубочках, сизий весь, ніякого регажу на цього кума, на свого. Ну, цей кум взяв стілець, тихенько підсів, сидів, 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 потім помаленьку витяг пляшечку, налив у пробочку цієї рідини. Каже, куме, не знаю, чи ти чуєш, мені так тяжело на душі, немає з ким і чокнуться. Господи, що за жить, що за доля? Тільки до рота кум відкриває одне око, каже, і мені налий. А в цього кума такі ні очі, каже, куме, так ти ж у комі. А така кома то ще не крапка.